Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі індіанський розвідник.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на це. Це паперовий потяг. Приліпимо його на станції. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля. Так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Ого! Ми на дикому заході. Вітаємо, пане ранчеро. Здоровенькі були, я щойно прибув сюди потягом. Я шукаю землю, щоб збудувати ферму для своїх овець. Ого, Даггі, може ми зможемо допомогти? А вже ж зможемо, ми будемо пізнавати дикий захід. Тому я переодягнусь індіанським розвідником. Вівцям потрібно таке місце, де буде багато соковитої трави. Гайде, Тіме, обстеж територію. Ми знайдемо місце для вашої ферми. До зустрічі, пане ранчеро. Бувай, Даггі, до зустрічі. Агов, зачекайте хвильку. У мене було три вівці, а тепер однієї бракує. Дикий захід надто великий, щоб ходити пішки. Тіме, завжди. Я знаю, що нам потрібно. Нам потрібен кінь. І ось він.
Даггі та Тім мчали галопом просторими рівнинами, які називають преріями.
Ого, я б хотів роздивитися ті казкові гори на горизонті, але вони дуже-дуже далеко. Може скористатися моїм дивоальбомом? Друзі, мені потрібна річ, яка б допомогла побачити речі, які є далеко. Чи можу я на вас розраховувати?
Так!
Чи допоможе мені равлик?
Ні!
А флейта?
Ні!
А бінокль?
Так!
Ідеально. Ану, спробуймо наблизити. Я бачу землю, рясно вкриту травою, і дерева. Дякую за вашу допомогу, друзі. Ви найкращі. Це неймовірно, Тіме. Ось ми мандруємо невідомим диким заходом. Ми досліджуємо його і мчимо на бравому коні. Ой, я щось чую. Агов, друзі, що це за звук?
Це річка!
Так, молодці, друзі. Бе, рятуйте! Ти це чув, Дагі? Це вівця, і, по-моєму, вона втрапила в халепу. Тоді гайда допоможемо їй. Рятуйте! Її відносить течія. Нам треба щось робити. Знаю. Ми попливемо за нею на цьому каное. Усе гаразд, маленька овечко. Ми тут, щоб тобі допомогти. Будь ласка, покваптесь, я дуже боюся. Бідолашна. Я знаю, як ми можемо її врятувати. Мені потрібна вудка і рятувальне коло. Гаразд, маленька овечко, стрибай. Ну ось, усе закінчилося. Як тебе звуть, розкажи. Дякую, що допомогли мені. Мене звуть Пухнастик. О, погляньте, який мальовничий краєвид. Фантастика – це найкраще місце для ферми.
Даггі розпалив багаття і за допомогою ковдри подав димовий сигнал своєму другові Ранчеро.
Це Дагі, він подає нам знак поспішати, швиденько.
Коли ранчеро побачив соковиті зелені луки, то радості його не було меж.
О, дякую, Дагі, це прекрасне місце для ферми. Я знайшов недалечко маленьку овечку. Ви її знаєте? А вже ж, це мій пухнастик. Ходи но сюди, маленька. Я такий щасливий. Дякую, що знайшов її, Дагі. Ти справжній розвідник. Дякую. Ми так повеселились і всякого навчились.
Ми так повеселились і всякого навчились.
Додому вже пора.
Додому вже пора.
Завершилася гра.
Завершилася гра.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що верхи на коні можна пересуватися дуже швидко, і що за допомогою бінокля можна бачити речі, які знаходяться дуже-дуже далеко.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би досліджувати дикий захід.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.